Казка про хлопчика, який дуже хотів мати машинку на пульті. Якось одного разу він і його друзі гралися з іграшковими машинками у перегони. Всіх друзів були машинки на пульті, а в нього не було. І коли друзі пішли додому, він написав лист Святому Миколаєві, що він дуже хоче машинку на пульті. І наступний день ранком просинається і бачить біля себе машинку на пульті. Встав з ліжка, розпакував машинку, і він грався, грався, що з часом у машинці сіли батарейки. Але, на щастя, до цієї машинки ще було зарядне. Зарядив батарейки і поставив на місце, і знов дуже собі весело грався. Він був дуже задоволений своєю машинкою, новою іграшкою. Це наскільки йому приносило радість, що він грався з самого рання і до вечора. Ось на цьому казочці кінець, а хто слухав, молодець. Якщо вам ця казка сподобалася, ставте лайк і підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити нові цікаві відео. До зустрічі!